Єновина, друзі. Путін біля розбитого корита та скандали навколо перемовин, які зараз відбуваються. Дослухайте до кінця. Почув таку думку, це не моя думка, це Дзеркаль, вона дипломат з великим досвідом. Вона сказала, що Путін, знаєте, як в казці Пушкіна, ну, як оцей старик у разбитого корыта. А Трамп – це золота рибка, яка йому пропонує, дає йому можливості вирішити питання війни і її нарешті завершити. Але Путін хоче все більше і більше і більше, і по кінцю залишиться біля цього розбитого корита. І от я її думку абсолютно підтримую. Абсолютно чому? Тому що після того, як приїхала оця делегація низького рівня, ну, це як посміховисько. Навіть от Рютте тільки що, генсек НАТО, заявив, що це Путін, він не хоче миру, м'яч зараз на його стороні, а він присилає делегацію, ну, яка, ну, практично, скоріш за все, не має ніякої можливості впливати на якісь рішення і приймати взагалі якісь рішення. Захарова там виступає, кричить: "Зеленський, ти ніхто, як ти мог взагалі там назвати бутафорською цю делегацію?" І це виглядає так, що Путін, ну, просто хоче затяжки, а CNN в цей момент пише, що росіяни готуються до наступу. І чому Путін біля розбитого корита? Тому що, ну, як на мене, зараз зрозуміло, Україна стає в оборону. Зараз наші війська стають в оборону, підходять там нові з'єднання, ми не будемо про це говорити, але це факт. Путін хоче кудись наступати далі. Ну, він буде нести шалені втрати, тому що наші будуть стояти в обороні. Так, він якісь там території невеликі знов зможе десь окупувати, але понесе шалені втрати просто. Економіка Путіна, це вже не тільки там іноземні, європейські, американські експерти кажуть, вона на краю прірви. І ця прірва наступить осінь. Тим більше після візиту Трампа в Саудівську Аравію і в Катар, де 100% Трамп домовлявся про зниження цін на нафту. ОПЕК збільшує видобуток нафти. І багато інших країн, які не в ОПЕК, теж збільшують видобуток нафти. Тобто прибутки бюджету не те, що будуть падати в Путіна, вони будуть вмирати. До кінця року прогнозують в них їхні економісти 6 трильйонів дефіцит. В них грошей, тобто, буде мінус 3 трильйона. Це означає, що треба друкувати рубль, а це означає, ну, втрата зарплат, піднімається долар, ну просто нищиться економіка. І заява Китаю, який каже, що треба йти на припинення вогню. Він це підтримує, Південь це підтримує, весь світ це підтримує, Папа Римський це підтримує. А Путін, як та золота рибка, хоче все більше і більше. І він залишиться просто біля розбитого корита, якщо він не піде от зараз на припинення вогню і на реальні мирні перемовини. Я от абсолютно підтримую думку Дзеркаль, що це так і завершиться, тому що в один момент Трамп його просто пошле і дасть все, що потрібно Україні. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка.